Все ж таки підробка. Правоохоронці продовжують розслідувати земельний конфлікт у селі Злинка Маловисківського району. Нагадаємо, півтисячі селян позбавили права на користування своїми наділами все через невідому фірму, яка начебто попередньо уклала з усіма договори оренди. Втім, люди запевняють, що жодних підписів не ставили і про нову фірму чують вперше. 3 тижні тому вони пікетували обласне управління юстиції та міліцію, вимагали, аби їх землі забрали з рук рейдерів. Справа врешті зрушила з мертвої точки. Експертиза довела, що підписи як мінімум на півсотні договорах фальшиві. Про це повідомив голова облради Олександр Чорноіваненко. За його словами, спеціалісти і далі вивчатимуть документи. А управління юстиції вже допомагає селянам готувати документи в суд.
Процес іде. Практично, дякуючи управлінню юстиції, допомогли нашим мешканцям Злинки, як оформити відповідні документи, щоб понизити градус. Є там питання, що не розраховується там за ті роки орендарі земель, але це вирішується на рівні сільської ради, і він пообіцяв, що він це зробить.